Слава Богу! Спаси, Господи, всіх, хто долучається до трансляції. У нас зараз буде читатися Євангеліє сьогоднішнього дня з толкованням. Хвилин 10, хто має можливість, можете послухати. Спаси, Господи, з вами чтець Анатолій. Прямий ефір іде на двох платформах. Це YouTube і TikTok. «Голос Православної Молитви». Спаси, Господи, вас за вашу підтримку, за вашу молитву, за ваші лайки, вподобайки, за підписку. Читаємо молитву перед Святим Євангелієм. <clears throat> Возсияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленныя наша отверзи очи, во евангельских Твоих проповеданий разумение, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотския похоти вся поправше, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему, и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Євангеліє від Марка, глава 7, з 24 по 30 вірш. 24, 30. Читаємо <clears throat> спочатку на церковнослов'янській. И оттуду востав Иисус, иде в пределы Тирския и Сидонския, и вшед в дом, никогоже хотяше, дабы Его чул, и не може утаитися. Слышавши бо жена о Нем, еяже тщи имяше духа нечиста, пришедши, припаде к ногама Его. Жена же бе еллинска, Сирофиникийца родом, и моляше Его, да беса изженет и дщери ея. Иисус же рече ей: Остави, да первее насытятся чада, несть бо добро отъяти хлеб чадом и поврещи псом. Она же, отвещавши, глагола Ему: Ей, Господи, ибо и пси под трапезою едят от крупиц детей. И рече ей: За сие слово иди, изыди бес из дщери твоея. И шедши в дом свой, обрете беса изшедша из дщерь, лежащу на одре. І відправившись звідти, Ісус прийшов у краї Тирські та Сидонські, і, увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось пізнав Його, але не міг утаїтися, бо почула про Нього жінка, в якої дочка одержима була нечистим духом, і, прийшовши, припала до ніг Його. А жінка та була язичниця, родом сірофінікіянка, і благала Його, щоб вигнав біса з дочки її.
Ісус же сказав їй: «Дай перше насититись дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона ж сказала йому у відповідь: «Так, Господи, але і пси під столом їдять крихти у дітей». І сказав їй за це слово: «Іди, біс вийшов із твоєї дочки». І, прийшовши до свого дому, вона побачила, що біс вийшов, і дочка лежить на постелі. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ось таке, браті і сестри, Євангеліє сьогоднішнього дня. І зараз ми з вами <clears throat> прочитаємо тлумачення цього Євангелія. Вітаю всіх, хто тільки долучився. Ми читаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. І зараз будемо читати його тлумачення, толкування. Як смиренно Христос благоізволив сокрити себе! Ніхто не говорив так, як Він в Галілеї. А тепер, навчаючи нас не шукати земної слави, Він відправляється в землю Тирську і Сидонську, де Він був мало відомий, і там увійшов в дім, не бажаючи, щоби хтось знав про нього. Є час у Господа являтися всім і є час скриватися. Крім того, Він прийшов до язичників, які ще не були готові до прийняття Його, як народ Ізраїля. І тим не менше ми бачимо, як благодатно Господь являє себе. Він не міг утаїтися. Світло свічки, яке ставиться під посудиною, незамітне, но не так буває з сонцем. Його впізнає бідна жінка, охоплена горем. Вона була язичницею, родом сірофінікіянка. У неї була дочка, одержима нечистим духом. Вона підійшла до Господа і припала до Його ніг. Христос ніколи не відвертався від тих, хто припадає до Його ніг, як ця трепетна, вимучена душа, яка не мала дерзновіння просто підійти і заговорити з Ним. Вона молить Його про свою біду. Вона просить, щоб Господь вигнав біса з її дочки. Нема більшої милості, про яку ми можемо просити Господа для наших дітей, чим визволити їх від влади сатани, від влади гріха, який зв'язує їхні душі. Господь говорить їй: «Дай спочатку насититься дітям, нехай раніше звершаться чудеса для іудеїв, і нехай ніхто, ніщо із уготованого для них не буде віддано незнаючим істинного Бога. Вони собаки по зрівнянні з ними, які на них гарчать і угрожають їм. Не давайте святині псам». Ми знаємо, що іудеї гнушались язичниками, називаючи їх псами, за те, що вони залишили віру в істинного Бога і служили бісам, магії і розврату. Але Господь хоче показати своїм апостолам, перш чим Він пошле їх після свого Воскресіння на проповідь до всіх народів, яка велика може бути віра у тих, хто як будто би втратив всяку надію на спасіння.
І ми бачимо раптом в цій жінки хананеянки справжнє покаяння і смирення. Хто перед чистішим Господом не відчує всю свою нечистоту? І святі люди говорять про себе: від них же грішник перший – це я. Преподобний Силуан Афонський розповідає, як при всьому народі один робітник в монастирі назвав монаха собакою. Той сказав: «Ти завжди називай мене собакою». І це його смирення привело до глибокої зміни всього життя розлюченого на нього чоловіка. Такий шлях істинного покаяння. Нам відкривається мерзость нашого гріха, поругання в нас образа Божого гріхом. Ми ясно усвідомлюємо, що, як говорить святитель Ігнатій Брянчанінов, ми і наші діти достойні по нашим гріхам всякого наведення людського і диявольського. Не будемо падати в відчай, поки є в нас, як у цієї жінки хананеянки, любов до наших дітей. Любов заставила її йти до того, кого вона ще знати по-настоящому не могла. Любов не дала їй відійти від нього, коли він, як сказано в іншому Євангелії, мовчав. Із-за любові вона не переставала весь час взивати до нього. Любов допомогла їй претерпіти всі страждання і всяке отверження. І любов відкрила їй, що за строгими словами Христа безкінечна любов. Коли Господь знає, що віра приходящих до Нього крепка, Він випробовує її, щоб вона стала ще крепшою. Но Його слова «дай спочатку насититься дітям» означають також, що і для язичників уготована милість Господня, і що цей дар поруч, ибо юдеї почали уже пресищатися вченням Христовим, і деякі з них бажали, щоб Він залишив їх. Діти почали забавлятися даною їм їжею, но останки її відкриваються піром віри для язичників. Вона ж сказала йому відповідь: «Так, Господи, но і пси під столом їдять крохи у дітей». Вона умоляє не о куску хліба, а тільки про кроху, кришечку. Говорячи так, вона прославляє щедрість чудесних зцілень, які, як вона чула, були дані юдеям, а то єдине зцілення, про яке вона просить, по зрівнянню з ними тільки крохи. А може бути, вона чула про чудесне насичення Христом 5000, після якого дещо залишилось і псам. І ми бачимо, як Господь відповідає на її молитву: «За це слово піди, біс вийшов із твоєї дочки». Як повинні ми, чуючи це, молитися і не унивати, не сумніватися, а просити, поки не помилує наших відступивших від віри дітей Господь. Слово Христове про те, що зцілення звершилось, було ділом. Вона прийшла в свій дім і знайшла, що біс вийшов і дочка лежить на постелі. Для Христа Переможця сатани не існує відстанів. Віра цієї жінки була випробувана і виявилася справжньою. Її молитва отримала відповідь. Ця хананеянка являє язичницький світ, так трепетно прийнявший небесний хліб, від якого відказалися іудеї. Амінь. Спаси Господи, браті і сестри. Ось таке сьогоднішнє Євангеліє ми з вами почитали і толкування цього Євангелія. Спаси Господи, хто зайшов на ефір, хто виділив тих декілька хвилин для того, мав можливість і послухали Євангелія. Дай Бог, щоб слова цього Євангелія попадали в наше серце і Божественна благодать умножала в наших серцях віру, і ми також старалися бути настільки віруючими людьми, щоб взивали і молилися до Христа, розуміючи і надіючись, що Господь нас чує і не відкине нас. Поможи нам, Боже. Спаси всіх Христос. З вами був чтець Анатолій, Почаїв. І ми з вами почитали Євангеліє сьогоднішнього дня. Ввечері, дасть Бог, доживем, будемо читати вечірні молитви після 21 години, десь від 21 до 23, дасть Бог, все добре в цей період. Як там получиться. Завтра у нас <clears throat> ввечері буде всеночне бдіння, будемо живі, здорові, буде трансляція, буде винос хреста в кінці служби, владика буде благословляти на всі чотири сторони, і хор буде співати «Господи, помилуй» по 100 раз. І так п'ять раз. І в суботу, дасть Бог, доживем, у нас буде праздник Воздвиження Господнього, день пісний. Ось так. Добренько, спаси всіх Христос, всім Божої допомоги. Поможи, Боже. Так, запитання. А зранку, якщо будемо живі, здорові, дасть Бог, все добре, від 7 до 7:15 будемо виходити в ефір зранку, якщо буде все добре. Бо всяко буває. Все, поможи, Боже. Так, що ви там ще пишете? Дивлюся. Дивлюся, дивлюся. Добре, спаси Господи вас, браті і сестри. Все тоді. Ви бачите, що канал змінив свою назву. Вже на Ютубі і на Тіктоці канал називається одинаково: «Голос православної молитви». І на Тіктоці, хто заходив, там є в дописах, якщо є такі, що там питають, де написати щось, то там є написано, куди можна на Телеграм написати, якщо комусь щось треба. Це так, на всяк випадок, раптом, бо є такі, що просять, куди написати, то можете написати. Все, спаси Господи, все, з Богом.